До вашої уваги відреставрований мотоцикл М сімдесят два тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року випуску. В такому стилі зроблений, в сірому кольорі. Багато роботи з цим мотоциклом, обслуговування відбулося. Дещо замінилося, дещо реставрувалося, відновлювалося, багато всяких деталей на ньому. Все в гарному стані, все працює, повністю справно електрообладнання справне, ходова час-, час-, частини, ходові частини, коробка передач, мотор, все гарно працює. Пізніше засніму відео, як працює, покажу. У такому стані все. Оригінальні стопики, катафот оригінальний, міст, підвіска, шестивольтове обладнання. От нова резина, бардачок коляски. Все відкривається, працює. Все в дуже гарному стані. От в коляски як виглядає. Оригінальні сидіння. Такий дерев'яний дубовий коврик лакований. Новий тент. Це, до речі, коляска десь до п'ятдесят другого року йшли вони, е, військові, з отвором під турель, ящиком зіп теж встановлений так, як він має бути в оригіналі. От. І отак він виглядає. Тобто оригінальні головки, мотор К сімсот п'ятдесят, все гарне, все працює, зарядку генератор дає, реле, все, всі лампочки, все дуже в класному стані, все працює. До речі, можна встановити додаткову сідушку задню, е- і теж їздити так. Мені поки подобається отак, без задньої сідушки, він якось автентичніше виглядає. От ззаду стоїть нереставрований оригінальний, а тут без сідушки цей на передньому плані. Кому як більше подобається. Але є в наявності ця сідушка, кріплення під каністру, там додаткова така маленька аптечка. Не знаю, з чого вона, чи з трактора, чи з мотоцикла. Ну, вона була тут встановлена. От, підресорена коляска. Все, нові резинки, нова резина практично, всі, всі вузли, все замінено. От, і так, все в такому стані.
Це варіант після реставрації і багато часу роботи. І рядом, як ви бачили, варіант не реставрований, який можна людині взяти під свій проект, зробити під себе, так як їй подобається, в своєму кольорі, в якійсь комплектації, можливо, щось людина захоче змінити, можливо, там з верхнього крила на нижній поставити, з такої вилки ірбітської е, нижчу, е, е, ранішої М сімдесят два поставити, можливо, колеса замінити, ще якісь частини. Обладнання, електрообладнання шестивольтове так само можна зробити під дванадцять вольт, дивлячись, що в кожного при бажанні. Мотоцикли з документами, як цей, так і цей. Номерні документи готові до вивозу за кордон і реєстрації за кордоном. Теж можлива доставка за кордон в місто, яке ви скажете, звичайно, за ваш рахунок. І теж такий стан. Окремо обзор цього мотоцикла ви теж можете побачити на каналі або в інстаграмі Retromotoua. Все в оригіналі. Деякі малі деталі не оригінальні, але це все питання коштів і бажання людини, яка хоче придбати цей мотоцикл. Може виглядати ближче до ідеала і оригінал. Кому як подобається. Ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте, діліться цим відео. Будемо розвивати український YouTube канал, який в нас є, який в мене є. Да. Будемо пробувати знімати більше контенту. Через війну не дуже хочеться все це знімати, щось працювати, але оцей мотоцикл, наприклад, робився більше року через ці всі обставини, то тут, то там, то переїзди, то переміщення якісь. І цей взагалі, тільки, якщо ви пам'ятаєте, літом після його покупки, що я зробив, це обслужив трошечки, промив, прочистив, завів, настроїв. А на цьому більше треба було працювати, тому і він більше уваги потребував. Щоб ви розуміли, тут бак в оригіналі і дуже рівний, крім оцієї вм'ятинки, оцієї. А тут бак був в оригіналі, але був з нюансами, і його прийшлося тиждень над ним попрацювати. Буквально тиждень, це без перебільшень. Можливо, хтось, якісь професіонали могли це за день зробити, але я сумніваюся. Можливо, умови або е, не мати ніяких занять, крім цього, то, можливо, ще швидше. Ну, що є, то є, кажу, як я робив. Так що от такі бувають нюанси. Все інше, як ви бачите, стан на відео.
От такі мотоцикли. Якщо хочете, уточняйте. Якщо хочете придбати, уточняйте ціни, уточняйте наявність, документи, час доставки і так далі. Всім гарного дня, всім пока.